Друзі, вітаємо! А ми продовжуємо нашу рубрику «Бліц». Знаємо, як вас цікавить тема страхування, і у нас сьогодні цікавий гість. Це наш страховий партнер, компанія «Арсенал страхування». Ну що, почнемо?
Так, я готова.
Які найчастіше страхові випадки трапляються?
Звичайно, Д Т П та пошкодження лобового скла.
Чи страхуєте ви авто від воєнних ризиків?
Так, звичайно, можна застрахувати авто від прильотів.
А, Марина, чи працюєте ви з клієнтами дистанційно?
А, так, ми на зв'язку двадцять чотири на сім.
Чи є можливість за договором а, ОСАГО збільшити розмір виплати, бо я знаю, що там є обмежена сума?
А, так, можна ще плюс мільйон.
Часто клієнти питають, де буде ремонтуватися їх авто за договором КАСКО.
Ну, якщо авто нове, то, звичайно, на гарантійному. Якщо це B M W, то на Баварія Моторс.
Які ризики часто люди недооцінюють при страхуванні автомобіля?
Стихійні лиха та напад тварин.
Що тебе найбільше надихає у твоїй роботі?
Позитивні відгуки клієнтів.
А, цікаво, а як за останні роки змінилися тенденції у страхуванні?
Клієнт став більш обізнаний та зросла довіра до страхування.
Яку пораду ти даси, якщо клієнт хоче вперше застрахуватися?
Я б рекомендувала приділити цьому час, розібратися з тим, що вам потрібно, з умовами договору, обрати страхову компанію.
Дякую, Марина. А у нас у Баварія Моторс є представник фінансового сервісу, який допоможе вам розібратися з будь-яким питанням.